Він не був князем, не сидів на троні, але саме йому довірили військо Русі. Він той, хто стояв до кінця за своїх воїнів. Його звали Vyshata, воєвода, людина з мечем і совістю, довірена особа Ярослава Мудрого та його сина Володимира. У 1043 року він очолив київське ополчення в останньому поході Русі на Константинополь суходолом. Коли флот Володимира згорів у морі, він не зламався. Повів рештки війська берегами Болгарії, прориваючись додому, на Русь. «Якщо живий буду, то з ними. Якщо загину, то з дружиною». Слова, що стали символом воїнської вірності. Візантійці наздогнали, захопили, осліпили. Але Vyshata, поранений та нескорений, повернувся з полону. Його голос залишився в літописах, а його сини Ян і Путята стали київськими тисяцькими, продовжили справу батька з честю. Vyshata — це голос Русі, голос воїна, що прорізав тишу століть. Saga UA. Пам'ятаємо тих, хто стояв до кінця.